Добрий ранок, країно. Вперше за два місяці ніч минула без запуску ударних безпілотників та ракет з боку Росії. Тобто вже понад тридцять годин живемо з вами без застосування цих типів озброєння з боку росіян. Однак у прифронтових громадах вогонь не стихає, і про одну із них будемо зараз говорити, саме про Херсонщину. До нас приєднується голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку, Яна.
Знаємо, що у вас ситуація дуже непроста і не так, щоб стало набагато краще, тому у нас уже одразу на екрані з'явився ку ар-код та номер картки, за яким усі наші глядачі можуть підтримати одну з бригад, яка боронить Херсонщину, а саме ем, тридцять четверту окрему бригаду берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Це збір на реби. Люди добрі, якщо маєте змогу, підключайтеся. Ми пізніше з бійцем цієї бригади поговоримо. Пане Олександре, а ви розкажіть нам, як на Херсонщині припинення вогню виглядає?
Виглядає, трошки зменшилась у нас кількість обстрілів, двадцять населених пунктів було обстріляно, але це знов-таки не припинення зовсім, тому що у нас є і загибла вчора жінка сімдесят дев'ятого року народження в Понятівці, на неї скинуто було росіянами вибухівку, і також в Бериславі є чоловік шістдесят три роки, на якого також була скинута вибухівка. Тобто росіяни продовжують атакувати, це не тільки дрони, а й артилерія. Тут, як виглядає перемир'я, це двадцять населених пунктів Херсонщини були вчора обстріляні, тому ми і готуємося до цього, не припиняли ніякі дії, там не розслаблялись, тому що ми знаємо ціну перемир'я Путіна.
Ця ніч, якою була в контексті застосування безпілотників, ракет, кабів, чи стало трошки менше?
Ну, у нас, знов таки кажу, що там еф пі ві, дрони, багато дуже розвідки було російської, яка залітала на нашу територію. Щодо кабів, ракет, то, звичайно, не було, слава Богу, у нас, але у нас це не є такою великою загрозою. У нас постійна загроза – це танки, артилерія, міномети та в більшості, як завжди, у нас еф пі ві-дрони та дрони Мавіки, які скидають вибухівку на людей.
Угу. Напередодні читала новину із Харківщини. Там жінка поверталася в прифронтову громаду садити картоплю, тому що вона думала, що ну, буде припинення вогню і можна зробити це безпечно. Зрештою, російський еф пі ві в її машину влучає і е, ситуація, скажімо так, дуже непроста в результаті. Як із цим зараз на Херсонщині? Чи багато людей повертаються садити картоплю або з якимись іншими потребами в свої домівки? І чи є якесь збільшення в ці дні, коли начебто мало би бути припинення вогню?
Ну, поки не спостерігаємо таких великого напливу саме в ці дні, але з початку весни, з початку тепла дійсно люди багато повертаються в прифронтові зони, особливо ну, прибережні зони. Люди, звичайно, то теж їдуть подивитись, що з їх домівкою, подивитись і швидко тіка, ну, тікати назад в більш безпечні зони. Але в е, такі відносно безпечні зони Херсонщини, правобережної, люди дійсно повертаються, тому що весна, тому що городи, картопля, як ви вже сказали, і наша родюча земля херсонська, як гукає людей до себе і до домівки також. Ну і тому дійсно збільшується кількість населення в таких от відносно безпечних подалі від берега населених пунктів.
Ну, на жаль, родюча херсонська земля наразі частково замінована, і не тільки херсонська. Як у вас просувається розмінування сільськогосподарських земель? І чи є якісь із тим проблеми в контексті того, що люди виходять працювати в поле, коли там ще не розміновано?
Так, уже з початку року у нас було декілька випадків підриву на міні саме сільхозпрацівників, які виїжджали е, працювати на нерозміновані поля, але кількість розмінованих полів саме на правобережжі е, в відносно безпечній зоні збільшується вже майже чотириста шістдесят тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох. Тобто залишок оцей тридцять відсотків, там трошки менше тридцять відсотків, це поля та земля, які на прибережних зонах. Там не тільки небезпечно працювати, тому що заміновано, а небезпечно, тому що літають дрони та обстріли. Тому е, там буде розміновано, коли безпекова ситуація дозволить. А так тут уже на, ми, наші аграрії посадили і кавунів більше півтори тисячі е, гектарів, ну і томати, так що чекаємо на наше е, херсонське золото.
Обов'язково. А багато полів не засіяними стоять, тому що не ризикують фермери виходити в поле і е, на майбутнє, скажімо так, закладати врожай, коли не зрозуміло, як його збирати може бути.
Ні, ну саме тут, тут, де безпечна зона, де не долітають снаряди, майже все засіяно, люди працюють, мабуть, вдвічі більше в цьому році засіяли фермери на Херсонщині, тому що минулого року, ще навіть коли розміновано було, то не всі ну, вирішили садити, але от в цьому році вже посаджено було і озимі восени садили, тому от якщо їдеш по безпечній, умовно, Херсонщині, да, на прибережній, то всі поля зеленіють зараз.
Угу. Нездоланні наші люди і наші фермери, яких не злякає ні дрон, нічого, аби провести польові роботи. Обов'язково чекаємо і херсонських томатів, і, звісно, херсонських кавунів. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Але, звісно, що